Красуня Sydney Sweeney, яка в останні кілька років стала висхідною голівудською суперзіркою та новою іконою моди, знову вийшла на публіку. Цього разу акторка знову привернула до себе всі погляди на престижному заході, з'явившись у незабутньому образі, який не залишив нікого байдужим. Головною родзинкою вечора стала вражаюча сукня від легендарного бренду Vera Wang. Довга вечірня сукня з бальною спідницею виглядала просто приголомшливо завдяки яскраво-червоному кольору, який ідеально підкреслив чарівність Сідні. Особливу увагу привертало оригінальне декольте з витонченими складками, а також корсет, який ідеально підкреслив фігуру акторки. Останнім модним акцентом стала об'ємна баска – деталь, що наразі стала справжнім трендом серед зірок і додає образу вишуканості та драматизму. Сідні доповнила свій лук об'ємним укладанням з легкими локонами, які додали ніжності, та лаконічним макіяжем з нюдовою помадою, що гармонійно завершило її стильний образ. Ця поява Sydney Sweeney ще раз довела – вона не просто талановита акторка, а й справжня королева червоного хідника, яка вміє зачаровувати своїм неповторним стилем. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам образ Сідні.